Вітаю, колеги! До вашої уваги матеріально-технічна база для забезпечення навчального процесу у 8-му корпусі Запорізького національного університету кафедри акторської майстерності. Вхід до університету оснащений пандусом для людей з особливими потребами. Зал фоє, де розташована професійно-мотиваційна експозиція від університету до сцени, на якій зібрані студенти, гордість кафедри акторської майстерності. Також у фоє відбуваються позанавчальні заходи та майстер-класи, а також заняття зі сценічної мови. Велика сцена із професійним освітленням дає можливість створювати яскраві творчі роботи. Зала вміщує в себе понад 350 глядачів, які збираються для перегляду залікових вистав. Мультимедійна аудиторія, у якій зібрані необхідні елементи для навчання, комп'ютери, екран та проектор для показу презентацій та проведення лекцій, доступ до інтернет-мережі, Wi-Fi та фліпчарт для полегшення освітнього навчального процесу. 112-та аудиторія – клас для проведення занять з хореографії, де є танцювальний станок для відпрацювання класичного екзерцису, а також рояль для музичного супроводження. Мати, які знаходяться в аудиторії, дозволяють безпечно відпрацювати гімнастичні елементи. У гуртожитку номер 3 Запорізького національного університету знаходиться ще один зал для занять з хореографії. Великі дзеркальні стіни дозволять здобувачам освіти слідкувати за правильністю виконання рухів. Зал облаштований професійним паркетним покриттям, хореографічними станками з дерева та оновленими вікнами.
207 аудиторія. Камерний простір чорної кімнати з локальним світлом для читок, лабораторій і експериментальних показів. Мала сцена обладнана комплектом стільців 20 одиниць, двома столами, ширмами та дзеркалом, а також фортепіано. Тут відбуваються камерні покази вистав та заліків студентів. Аудиторію прикрашає експозиція корифеїв українського театру. 202, 204 та 206 аудиторії слугують для занять вокальним мистецтвом. У аудиторіях встановлено фортепіано та дзеркальні стіни. Зібрано навчально-методичну літературу. Це простір для вокалу, ансамблевої роботи і ритмопластичних етюдів. Окрім цього, до комплекту аудиторій входять гітари, які використовують для гри на музичних інструментах. Кімната звукооператора обладнана усім необхідним: мікрофони, стійки, комп'ютери, професійні програми обробки звуку – усе для якісного запису голосу. Тут готуються плейбеки, шумові партитури та фонограми для вистав. 111 аудиторія для знімання інтерв'ю та відеоуроків обладнана мікрофоном, штативом, компактним мікрофоном із вітрозахистом. Кімната має звукоізоляцію, ідеально для підкастів і дубляжу відео. Костюмерна. Тут зібрані костюми та реквізит для створення історичних та сучасних образів, костюми для навчальних вистав і показів. Гримерні кімнати. Тут студенти готуються до виходу. Грим, зачіски, костюми. Останні нотатки перед сценою відбуваються саме тут. У вільний час це простір відпочинку й обговорення творчих рішень. 222 аудиторія. Головний зал для конференцій у восьмому корпусі, який має більш ніж 60 місць. Аудиторія використовується для проведення наукових конференцій, майстер-класів від стейкхолдерів та лекцій. Зал обладнаний проектором та екраном для показу презентацій та захисту дипломів.
117 аудиторія. Велика простора кімната, облаштована мультимедійною дошкою та аудіосистемою, яка використовується під час читання лекцій з фахових предметів: педагогіка мистецтва, мистецька педагогіка, методика викладання та інші. 101 аудиторія. Це навчальна лабораторія, в якій проводяться заняття з музикотерапії та спеціально-психологічної реабілітації засобами музики. Тут професор, доктор педагогічних наук, завідувачка кафедри акторської майстерності Локарева Галина Василівна проводить заняття з вибіркових дисциплін. Спортивно-оздоровчий комплекс Запорізького національного університету – це окремо розташована будівля, яка містить великий ігровий зал та трибуни. У спорткомплексі для здобувачів освіти спеціальності сценічне мистецтво проходять заняття з фізичної культури. Тренажерний зал має обладнання для кожної групи м'язів та велику дзеркальну стіну. Гімнастичний зал, що розташований на другому поверсі, обладнаний усім необхідним для занять, зокрема великим килимом та снарядами для гімнастики. Студентами використовуються 6 роздягалень на першому поверсі та 2 на другому. У роздягальнях є гаряча вода та система штучної вентиляції. Радіолабораторія розміщена у другому корпусі Запорізького національного університету. Лабораторія облаштована обладнанням, придбаним у межах програми Євроінді з метою створення ньюзруму, який ви зараз бачите. Роудкастер, що не потребує особливих умов звукоізоляції, слугує для запису підкастів. Комп'ютер з монтажними програмами дає змогу обробляти і створювати контент. Ньюзрум дозволяє одночасний запис декількох учасників. Запис відбувається за допомогою професійних мікрофонів. Мультимедійний екран та проектор дають можливість показати будь-який презентаційний матеріал. Також радіолабораторія використовується для проведення круглих столів або дискусійних груп.
218 аудиторія. Кафедра акторської майстерності. Повністю облаштована кімната для продуктивної роботи. На кафедрі передбачено, щоб кожен викладач мав своє робоче місце, де він може підготуватись до занять. Одна із стін кафедри прикрашена афішами дипломних вистав. Їхня колекція з роками настільки зросла, що утворила своєрідну виставкову експозицію. Справжньою окрасою кафедри є численні нагороди та відзнаки викладачів і студентів за перемоги в обласних та міжнародних фестивалях, за сумлінну творчу працю та за виховання молодих талантів. Наукова бібліотека Запорізького національного університету є важливим осередком навчальної та наукової роботи. Вона пропонує широкий вибір наукової, професійної і художньої літератури. На виставкових полицях науково-фахове видання факультету соціальної педагогіки та психології. Праці та публікації викладачів факультету, матеріали конференцій, які проводили фахівці кафедри. Для зручності користувачів у бібліотеці функціонують три читальні зали, один з яких – кабінет електронних ресурсів. Основною платформою доступу до ресурсів бібліотеки є електронний каталог, який налічує 1 мільйон 521 тисячу бібліографічних записів.